одинадцять сорок шість я набрала сто два.
Цією алейкою Надія з сином прогулюється щодня. Мешкає неподалік, тому на вулиці Живова знає кожну місцину. Молода мама звикла до інтенсивного руху автомобілів та великої кількості людей, які приїжджають за покупками на ринок. Тому намагається переходити дорогу обережно, щоб не наражати на небезпеку себе і дитину. Але те, що трапилося у четвер двадцять першого березня, змусило змінити її звичний маршрут.
Я йшла від магазину додому. Проходячи повз зупинку, почула вибухи. Подумала, що петардами граються підлітки, але дуже гучні були. Обернулася на алейці троє чоловіків, один з них середній з пістолетом, стріляє з пістолета. І я зрозуміла, що це не іграшка. Ну, я подумала, що це не іграшка, тому що спалахи були від дула пістолета.
На щастя, чоловіки нікого не травмували, хоча тут завжди чимало перехожих. Чому вони стріляли, тернополянка пояснити не може.
Руку тримав він горизонтально, не в небо, не в землю стріляв, а власне, ну, десь кудись, не знаю, в повітря. Але явно міг в когось попасти.
Йдемо разом з Надією туди, де стояли хулігани.
Ці чоловіки приблизно на цьому місці були, проходили і пішли собі далі в двори. Я не бачила облич, бачила, власне, просто якби фігури, руки, шапки.
Жінка не розгубилася і одразу викликала поліцію. Правоохоронці приїхали за лічені хвилини.
На лінію сто два надійшло повідомлення в одинадцятій годині сорок сім хвилин про те, що нібито невідомі особи стріляють з пістолета по вулиці Живова, сорок сім. На місце події була, виїхала група швидкого реагування міської поліції. Значить, знайшли жіночку, власне, яка надала це повідомлення. Проте на місці тих людей, які нібито стріляли, виявлено не було. Значить, була викликана кінологічна служба, оглянули місце на виявлення можливих гільз, проте також гільз в даному випадку не виявили.
Оксана Смільська, Оксана Задорожна, Володимир Сосна, Тернопіль один.